Чим частіше тебе б'ють, тим сильнішим ти стаєш. Звучить як статус ВКонтакті з 2008-го, але це справжня фізіологія. Імунна система не просто витримує атаки вірусів і бактерій, вона зміцнюється завдяки цьому. Це реальний приклад антикрихкості, терміну, який ввів Насім Талеб у своїй книзі «Антикрихкість». Антикрихкі системи не ламаються під тиском, вони стають сильнішими. Але є нюанс. Така система процвітає лише в певному діапазоні стресу. Перестараєшся і все. Замість користі буде руйнування. Наше тіло – біологічна система, яка чудово балансує між крихкістю і антикрихкістю. Наприклад, кістки стають міцнішими під дією періодичних навантажень. Це закон Вольфа. А от тарілка, автомобіль та будь-які неживі об'єкти такої властивості не мають. Вони можуть бути міцними, але за своєю природою не є антикрихкими. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні ми говоритимемо про імунітет. Це справжня армія нашого організму, яка не лише витримує атаки, а й стає сильнішою після кожної сутички. Пригадайте героя з комедії «Кохання найкращі ліки» з Денні Буном. Стерильність для нього святе, аж поки доля не закинула його туди, де від мікробів було неможливо сховатись. Після цього він уже нічого не боявся. І не дарма, бо легка інфекція – це тренування для імунної системи. Вона вчиться, створює антитіла і готується до нових викликів. У ще одному фільмі з Денні Буном «Застряглі разом» герої змушені ділити простір під час пандемії COVID-19. Тут звучить ключова думка – ховатися вічно неможливо. Імунітет потрібно або сформувати через щеплення, або перехворіти. На щастя, людство придумало безпечну версію хвороби – вакцину. Вона тренує імунітет без ризику, ну або з мінімальним. І це один з найефективніших способів стати сильнішим. Здоровий імунітет залежить не тільки від хвороб. Його будують харчування, спорт, сон, зменшення стресу і більше вітамінів, особливо С, Д, цинку і селену. І, звісно, здоровий глузд. Тож, якщо хочете зрозуміти, як працює армія усередині нас, вмощуйтеся зручніше, ставте вподобайку і рушаймо! Здатність людського організму ставати стійкішим до хвороб помічали ще до нашої ери. Але як саме це працює, було таємницею протягом тисячоліть. Лише з 18 століття медицина почала обережно наближатися до розуміння імунітету. Коли у 1348 році чума охопила французький Авіньйон, більшість лікарів утекли.
Але хірург Гідес Шоліак залишився, лікував хворих і детально фіксував симптоми, імовірно, навіть сам перехворів. Так зароджувалася клінічна медицина. Але справжній прорив стався у 1796 році, коли англієць Едвард Дженнер створив першу вакцину в історії від віспи. Він використав вірус коров'ячої віспи, щоб захистити людей від натуральної. Саме від латинського вакцина, що в перекладі означає коров'яча, і пішла назва вакцинація. У 19 столітті почалася ера медичних проривів. Луї Пастер розробив вакцини проти сибірки та холери, а згодом і сказу, використовуючи висушений мозок заражених тварин. У боротьбі з черевним тифом успіху досяг Альмрот Райт, створивши вакцину з убитих бактерій. Проти дифтерії почало діяти одразу два підходи. У 1890-х Еміль фон Берінг і Кітасато Сібасабуро розробили антитоксичну сироватку, що стала першим прикладом пасивного імунітету. А в 1923 році Гастон Рамон створив вакцину на основі анатоксину. У міжвоєнні роки польський учений Рудольф Вайгель у Львові розробив вакцину від висипного тифу, використовуючи воші як переносників бактерії Рікетсія провачека. А проти туберкульозу в 1921 році з'явилася вакцина БЦЖ, створена Альбертом Кальметом і Камілем Гереном із ослабленої бичачої палички. Не слід забувати і про українського лікаря Данила Самойловича, який ще у 18 столітті досліджував механізми поширення чуми та сказу, запроваджував карантини і робив усе, щоб зупинити епідемії задовго до появи мікробіології як науки. Про нього ми вже знімали окремий відос, тому обов'язково перегляньте. Варто зазначити, що і досі не існує ефективної вакцини проти сифілісу чи гонореї, хоча ці хвороби відомі з 16 століття. Та навіть без вакцини гігієна здатна творити дива. Ще всередині 19 століття угорський лікар Ігнац Земмельвейс зупинив епідемію після пологової гарячки у віденській лікарні хлоркою. Цей самий гіпохлорит кальцію згодом стали використовувати для знезараження води, і це врятувало мільйони життів. Якщо ми вже заговорили про стерилізацію, то давайте розберемося, як людство навчилося вбивати мікробів. І робити це якісно. Один із найдавніших і найефективніших методів – висока температура. Термічна обробка буквально вбиває різні мікроорганізми. Саме вона стала основою сучасної стерилізації інструментів. Ще один класичний метод – спирт. Його концентрований варіант навчилися отримувати ще в 9 столітті завдяки польському алхіміку Ар-Разі.
Але лише у 19 столітті спирт став системно застосовуватись у медицині як антисептик. Етиловий спирт швидко і ефективно знищує клітинні оболонки бактерій. Француз Луї Пастер підняв боротьбу з мікробами на новий рівень. Він показав, що мікроорганізми – причина інфекцій, і відкрив шлях до використання антисептиків у хірургії. Саме на його ідеях Джозеф Лістер запровадив у практику карболову кислоту – фенол, що стала першим широковживаним антисептиком. На цьому історія не зупинилась. Йод, який відкрили у 1811 році, став незамінним для обробки ран. А перекис водню активно ввійшов у медицину в 20 столітті завдяки своїй окислювальній дії. Далі хлор і хлоргексидин. Один очищує воду, інший шкіру. Хлоргексидин і сьогодні незамінний у наших аптечках. І, звісно, срібло. Його йони буквально розривають клітинні мембрани бактерій. Цю властивість знали ще у давнину. Але сьогодні срібло використовують для знезараження води і ран. Ультрафіолетове кварцування, в свою чергу, стало справжнім проривом у знезараженні повітря та поверхонь і активно використовується досі. Ну і не забуваємо про автоклави, які стали золотим стандартом стерилізації в хірургії та лабораторіях. Вони працюють за принципом впливу високого тиску та температури, знищуючи навіть найстійкіші спори бактерій. Саме завдяки автоклавам інструменти стають справді безпечними без жодного шансу для мікроорганізмів. Але повернімось до нашої імунної системи. Це не щось абстрактне, це ціла система органів, розкидана по всьому тілу, від мигдаликів до селезінки, від кісткового мозку до лімфи. Вона сканує наше тіло 24/7 в пошуках порушників, вірусів, бактерій, паразитів чи навіть клітин, які почали мутувати в ракові. І все, що здається чужим, має бути знищено. В основі імунної системи лежить здатність розпізнавати антигени, хімічні мітки на поверхні всього, що є чужим. Проти них вона виробляє антитіла, своєрідні біологічні мітки-наводки, які вказують, кого атакувати. Та деякі клітини не просто позначають ворога, вони його буквально з'їдають. Це головні прибиральники нашого організму. Вони поглинають бактерії, залишки загиблих клітин і навіть чорнило з татуювань. І от тут ми переходимо до одного з найцікавіших відкриттів в історії імунології. У 1882 році український біолог Ілля Мечников вперше зрозумів, що клітини поглинають чужорідні частинки. Він спостерігав за морськими зірками і побачив, як амебоподібні клітини буквально з'їдають сторонні тіла. Так було відкрито фагоцитоз – процес, завдяки якому наш організм позбавляється небажаних гостей. До цього вважалося, що з інфекцією борються тільки рідини. Мечников вже довів, клітини займають провідне місце в імунній системі. Саме завдяки цьому він у 1908 році отримав Нобелівську премію. Про Іллю, його науковий шлях та йогурти ми вже знімали окреме відео.
Обов'язково переглянь, там багато цікавого. До речі, без Мечникова ми б навіть не могли пояснити, чому татуювання залишаються назавжди. А пояснення таке. Коли чорнило потрапляє в шкіру, фагоцити одразу кидаються його поглинати, що логічно, бо це чужорідне тіло. Але є один нюанс – чорнило не розкладається, тож фагоцити просто застигають з чорнилом всередині. А коли один фагоцит гине, інший бере пігмент і знову застигає. Завдяки цьому процесу частинки чорнила залишаються в дермальному шарі шкіри, де їх можна бачити крізь епідерміс, забезпечуючи довговічність татуювання. З часом ультрафіолетові промені руйнують молекули пігменту, і він стає доступним для виведення через лімфу. Саме тому татуювання тьмяніють під сонцем. А от нові технології, як лазерне видалення, просто прискорюють природний механізм, розбивають пігмент, а імунна система робить свою роботу. Але виникає запитання, як фагоцити добираються саме туди, куди треба в найкоротші терміни? Тут на сцену виходить лімфатична система, яку довгий час вважали просто каналізацією для надлишкової рідини. Але з розвитком імунології стало зрозуміло, лімфатична система не менш важлива, ніж кровоносна. Саме вона є головною трасою для пересування імунних клітин, і саме через неї організм виводить залишки знищених ворогів. Це розгалужена мережа своєрідних трубопроводів, яку вперше детально описав данський лікар Томас Бартолін у 1652 році. Ця система складається з лімфи, лімфатичних судин, вузлів і лімфоїдних органів, селезінки, тимуса, мигдаликів і пеєрових бляшок. Прозора рідина, яка в ній циркулює, це лімфа. Вона схожа на кров, тільки без еритроцитів і тромбоцитів, зате з лімфоцитами та фагоцитами. Лімфатичні капіляри є майже в кожному органі. Вони збираються у більші судини, які течуть уздовж вен і несуть лімфу до серця. У грудній клітці ці потоки зливаються в два головні канали – праву лімфатичну протоку і грудну протоку. А вже звідти лімфа повертається у кровообіг, знову і знову скануючи організм на наявність чужорідних об'єктів. Імунітет – це наш внутрішній щит, а зовнішній – це ЗСУ, які щодня тримають лінію фронту і знищують ворога. І якщо ми хочемо, щоб цей захист працював ще краще, саме час підтримати тих, хто бореться за нас. Тож кожен, хто зараз дивиться це відео, не соромтесь, закиньте донат пану Стерненку на священний русоріз. Це справді працює.
На жаль, деколи наша імунна система дає збій, і тоді вона починає атакувати не чужинців, а власні тканини. Це явище лежить в основі багатьох автоімунних захворювань, наприклад, тироїдит – захворювання щитоподібної залози. Основна її функція – регулювання обміну речовин в організмі. Основними учасниками цього процесу є тиреотропний гормон ТТГ, гормони Т3 і Т4, а також антитіла до пероксидази. Гіпофіз виділяє ТТГ, який стимулює вироблення Т3 і Т4 гормонів, що керують обміном речовин. Коли їх рівень падає, гіпофіз підкручує ТТГ. І навпаки. Тиреопероксидаза – це фермент, який бере участь у синтезі гормонів щитоподібної залози. Нормально функціонуюча щитоподібна залоза виробляє мінімальну кількість антитіл до пероксидази, які не впливають на її роботу. Але іноді імунна система втрачає орієнтири і починає атакувати щитоподібну залозу, виробляючи антитиреопероксидазу у великій кількості, через що виникає запалення, руйнуються тканини і порушується вироблення гормонів. Так, механізм, який мав забезпечувати стабільність, сам себе знищує. Схожа історія з діабетом першого типу. Тут мішенню стають бета-клітини підшлункової залози, які виробляють інсулін. Без цього гормону глюкоза не потрапляє в клітини, залишаючись у крові. Це призводить до гіперглікемії, тобто підвищенню цукру в крові, а в тяжких випадках навіть до кетоацидозу, патологічного стану, який виникає через надмірне накопичення кетонових тіл у крові, що призводить до закислення крові. Другий тип діабету має іншу природу. Клітини просто перестають чути інсулін. Причина зазвичай у способі життя: надмірна вага, малорухливість, стрес. Але результат той самий – організм не може ефективно використовувати глюкозу. А от у випадку СНІДу ворог ззовні. ВІЛ-вірус атакує командирів імунної системи CD4+ та Т-лімфоцити. Потрапивши в організм, він вбудовується у ДНК цих клітин і починає штампувати свої копії. З часом інфіковані клітини гинуть, а разом із ними здатність організму координувати захист, і навіть звичайна застуда чи грибок можуть стати смертельно небезпечними. Ураження розвивається повільно. Перші роки можуть минати безсимптомно, хоча вірус уже активно працює. Зниження рівня CD4+ – це і є початок СНІДу. Але ця історія більше не є вироком. Завдяки антиретровірусній терапії ВІЛ можна тримати під контролем. Препарати блокують розмноження вірусу, дозволяючи CD4+ клітинам відновлюватися. Люди з ВІЛ живуть десятки років, створюють сім'ї, народжують здорових дітей. Однак ефективність лікування залежить від вчасної діагностики.
Лишай – це не одне захворювання, а ціла група шкірних недуг, пов'язаних з імунною системою. Причини можуть бути різні – грибки, віруси або алергічні реакції. Стригучий лишай, наприклад, провокується грибками, що активізуються при зниженому імунітеті. Опоясуючий лишай – наслідок реактивації вірусу герпесу, який роками може спати в організмі. Але найбільш загадковими є аутоімунні лишаї, зокрема червоний плаский, коли імунна система раптом починає атакувати власні клітини шкіри. Автоімунний лишай – це не просто висип, а сигнал про те, що імунна система втратила орієнтири. Червоні вузлики, свербіж, запалення – все це результат внутрішньої боротьби організму із самим собою. Часто його поява пов'язана зі стресом, хронічними хворобами чи гормональними змінами. Лікування спрямоване не лише на шкіру, а й на відновлення балансу імунної системи. У кожному випадку лишай – це симптом, який варто сприймати серйозно. Інша крайність – алергія. Тут імунна система поводиться як параноїк на межі зриву, бачить ворогів там, де їх нема. Пилок, пил, певні продукти – усе це для неї тривога. У відповідь вона запускає вироблення імуноглобуліну Е, особливих антитіл, які активують гістамін. І починається. Сльозяться очі, закладає ніс, висипає шкіру. Я сам алергік, як і всі нормальні люди з цим діагнозом, із квітня до серпня ходжу з червоними очима, чхаю, шморгаю носом і розпихую таблетки у всі кишені, щоб, не дай Бог, не вийти з дому без них. Це не просто дрібниця, це щоденна боротьба. Причина – збій у балансі Т-хелперів першого і другого типу. Часто це генетична схильність, але також відіграють роль стерильне середовище в дитинстві, забруднення та стрес. На щастя, алергію можна тримати під контролем: медикаменти, дієта або імунотерапія. Метод, який поступово перевчає імунітет не бити на сполох без приводу. То як нам покращити наш імунітет? На жаль, це не м'яз, який можна накачати в спортзалі. Це складна система, яка постійно навчається, запам'ятовує ворогів і реагує на загрози. Її завдання – знищувати чужорідне, але при цьому не стріляти у своїх. Саме тому вакцинація – один із найнадійніших способів підготувати імунітет до потенційної атаки. Завдяки їй організм запам'ятовує збудника і вчиться реагувати на нього ще до реального бою. Але навіть найкраща пам'ять не рятує, якщо щодня шкодити імунітету самим способом життя. Система захисту працює ефективніше, коли ми їй не заважаємо. Імунітет – потужна машина, яка сама знає, що робити. Наше завдання – не зламати її. Свіже повітря, рух, повноцінний сон, адекватна гігієна, мінімум стресу і ніяких БАДів з інстаграму без призначення. А як же вітамін С? Про нього говорили як про панацею. Все почалося з угорського вченого Альберта Сент-Дьорді, який відкрив вітамін у 1932 році.
А потім справу продовжив Лайнус Полінг, дворазовий нобелівський лауреат. Саме він перетворив аскорбінку на зірку медицини. Полінг вважав, що великі дози вітаміну С захищають від застуд, стресу і навіть пришвидшують загоєння ран. Його ентузіазм викликав суперечки. Частина вчених підтримала ідеї, інші розкритикували. Але факт лишається фактом. Вітамін С справді важливий для підтримки імунітету. Проте він буде ефективним, якщо вживати його регулярно, але не в день, коли ви відчули, що вас морозить і капає з носа. Так він просто не встигне вам допомогти. Також не варто ковтати його жменями, адже лимон, квашена капуста і чорна смородина просто існують. Це все на сьогодні. Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо маєте настрій і зайву гривню, можете підтримати нас через монобазу, посилання заховане в цьому QR-коді. А ще підписуйтесь на нас в інших соцмережах, особливо в Твіттері, всі лінки є тут. І, звісно, мої традиційні подяки. Вовчику за моральну підтримку на довгій дистанції, Анюті та Хомячунці за операторську роботу, допомогу соцмережами та редактуру, Саші за якісний монтаж, Дімі за допомогу зі сценарієм, Арчі та барбершопу Хілман за підтримку стилю. Якщо будете у Львові, обов'язково забігайте на проспект Свободи, а з промокодом Код Всесвіту мінус 30% на першу послугу. І головний захисник нашої хати. Кокосе, дякую тобі за службу. Побачимось! Кокос. Еміль фон Берінг і Кітасато Сібасабуру. Рікетсія провазіль... Ну, я це не прочитаю. Рікетсія провазєкі? Ну, кокос! Трубопроводів, яку вперше... Ну, кокос! Ну, кокосику. Тиреопероксидаза, виробляючи антитиреопер... Детально описав данський... Ну, кокос! Це призводить до гіперклі... Що призводить до закиснення Ну, кокос! Ну, це одне з найскладніших речень, я знав. Препарати блокують... А ціла група опоясуючи лиш...
Будь ласка, дуже тебе прошу, ще трошки.
Вироблення імуноглобуліну. Вироблення імуноглобуліну. Та що ж таке? Імуноглобуліну. Вона запускає вироблення імуноглобуліну Е. Чи І? І чи Е?
Кокосику, ну ще трошки, будь ласка.
Дворазовий. Дворазовий.
Ну, Кося. Ще трошки.
Саме він Так, це просто щось новеньке.